Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Роберт Бернард «Щасливе звільнення». Заморозити залишок рагу, дорогенька? Спитав Герберт Грінвей, майже любовно дивлячись на залишки вечері. Звісно, зі злістю відповіла Мейбл Грінвей. Ти ж не думаєш, що завтра мені знову захочеться його їсти? Вона навіть не зважилася підняти очі від свого в'язання. В'язання було для Мейбл Грінвей чимось на кшталт лютого двобою на списах. Це заняття вимагало від неї зосередженості. Тому Герберт Грінвей дістав із посудної шафи один із невеликих контейнерів і взявся перекладати до нього залишки вечірньої трапези. Милий хазяйновитий Герберт. Насправді, милий хазяйновитий Герберт зробив навіть більше. Перш ніж акуратно поставити контейнер у морозилку, розташовану у верхній частині холодильника, він додав до його вмісту один рідкісний гриб. Гриб, що виглядав цілком невинно, особливо після того, як він нарізав його, замаскувавши його дивний вигляд. Але саме цей гриб, про який він дізнався завдяки читанню спеціальної літератури та своєму другу-натуралісту Фреду Прайору, був найотруйнішим з усіх грибів, що ростуть на Британських островах. Герберт повернувся до вітальні. «Здається, я все запакував, дорогенька», – сказав він. Мейбл зітхнула, ще раз злісно штрикнула мертве тіло свого в'язання і відклала його вбік. «Яке там? Ти повний ідіот, коли йдеться про те, щоб щось запакувати. Як завжди, все довелося робити мені. Досить погано вже те, що я на два тижні залишаюся покинутою, а на додачу перед твоїм від'їздом мені ще доводиться бути твоєю нянькою. Завжди з тобою одне й те саме». Герберт вирушав у поїздку на континент у справах фірми. Або так думала Мейбл. Принаймні, в цьому був переконаний Герберт. Насправді, Герберт посміхнувся з нетерплячим перечуттям, слухаючи, як грубезна Мейбл піднімається сходами. Герберту завжди подобалися великі жінки, але пройшло вже досить багато років з того часу, як Мейбл вирішила, що з неї досить.
Насправді він тікав із секретаркою, але не зі своєю секретаркою. Це було б вульгарно і неделікатно по відношенню до фірми, якщо в одну мить зникне цілий відділ. Він тікав із секретаркою Джорджа Мейсона з відділу бухгалтерського обліку, з великогрудою широкостегною Марсію Лемон, з ростом п'ять футів і дев'ять дюймів, пишною, нафарбованою золотоволосою Марсією. У передчутті Герберт Грінвей облизав губи, немов хтивий ботвіан. Майже все організувала вона. Фальшиві паспорти, нові посвідчення особи, гроші. Всі ці гроші – гроші фірми. Фірма завжди була скнарою. Так що Герберт відчував, що вони заслужили це. Вони з Марсією сховаються, не залишивши слідів. Залишивши позаду, яким би дурним це не було, Герберт розцінював свій гриб як останнє зведення рахунків, останній акт самоствердження втікача, перш ніж він, воскреснувши, стане новою людиною. І гриб лежатиме там у морозилці, вичікуючи, доки у Мейбл не потечуть слинки при думці про прекрасне рагу, яке їй навіть не потрібно буде готувати. «Тобі захочеться сендвічів», – сказала Мейбл наступного ранку. А коли він протестуючи заскімлив, відрізала. «Звісно, захочеться. Ти ж не станеш платити за тими цінами, які вони здирають за їжу на поромах через протоку». Вона могла б говорити лагідніше, вона раптом відчула до нього щось на кшталт симпатії. Втім, вона подумала, що така раптова зміна поведінки може збудити підозри у людини, яку вона збиралася вбити. Вона спритно нарізала тоненькі шматочки житнього хліба і дістала з холодильника банку крабової пасти, яку вона ретельно підготувала напередодні, так, щоб у тих, кому не пощастить її з'їсти, все виглядало як харчове отруєння. Бо Мейбл все життя пропрацювала в лікарняній аптеці і знала про отрути все, що тільки можна про них знати. У неї був гострий, проникливий розум, що майже не знаходив застосування у сімейному житті та подружніх стосунках з Гербертом Грінвеєм.
Це навчить його, як їхати зі своєю шльондрою, подумала вона, бо вона знайшла на його одязі різноманітні красномовні сліди і запахи, склала два і два і отримала три з половиною. Вона намазала хліб маслом і густо-густо покрила обидва шматочки крабовою пастою. Уважна, турботлива Мейбл Грінвей. Ну, ось, вигукнув Герберт Грінвей, сидячи за кермом взятого на прокат автомобіля, що мчав геть від Д'єпа. Все пройшло просто чудово, як по писаному. Краще й бути не могло. Марсія Лемон, що сиділа поруч з ним, випнула груди. Я ж казала тобі, тут нема про що турбуватися, сказала вона. Герберт відірвав очі від дороги і скосив їх убік і вниз на її груди. Це були і справді величні груди, величезні, пружні і округлі. Інші, інші там в офісі говорили, що це крижані груди. Насправді, говорячи про міс Лемон, у фірмі жартували, що її найкращі активи заморожені. Однак Герберт так не думав. Після одруження у нього було не так багато любовних пригод, щоб чіплятися до такого подарунка долі. «Чорт забирай, я везучий хлопець», – сказав він. «А я везуча дівчина», – сказала Марсія з дурнуватою посмішкою. Але вийшло це у неї не зовсім переконливо. Тому що, зрештою, ким був цей Герберт Грінвей? Нічим не примітний чоловік середніх років, з ростом п'ять футів шість дюймів, лисий чи одутловатий, з вусами, які, будь вони густіші, нагадували кипанівські, в той час як вона, Марсія, ну, вона знала собі ціну так само добре, як і ціну майже всьому іншому. «Ти чудово все влаштувала», – сказав Герберт. «Фальшиві паспорти, машину і переказ грошей». «Ти підписав чек?» – спитала Марсія. Герберт поплескав себе по кишені. «Все готово і лежить тут. Тільки й чекає, поки один з нас піде і все забере. Сімдесят п'ять тисяч. Ми будемо в Брюсселі вже завтра». Він захихотів. Забавно, що зараз ми їдемо зовсім в інший бік. Я ж казала тобі, озвалася Марсія, я хочу, щоб ми не залишили жодних слідів. Після Нью-Гейвена ми просто зникнемо. Ти просто чудо, ніжно й хтиво сказав Герберт. Тобі вже краще, животик у порядку?
Хоча Марсія Лемон любила подорожувати, мандрівниця з неї була погана. Її мучив страх у літаку і морська хвороба на кораблі. Головною причиною її втечі, її бажання стати іншою людиною, було прагнення відчути себе в безпеці на такому величезному материку, як континентальна Європа, і ніколи не залишати його заради повернення в оточену морями Британію. До речі, у неї були всі підстави, щоб цього не робити. Тому поки в дамському туалеті на поромі її знову і знову нудило, і вона блювала так, що, здавалося, вона вивергне все з себе, що коли-небудь з'їла. І вона, немов молитву, повторювала в останній раз, в останній раз, в останній раз. Зараз вона кивнула. «Все добре», – сказала вона, – «я в повному порядку з тієї хвилини, як ступила на тверду землю». Герберт відчував себе все більш і більш щасливим, у міру того, як їхня машина мчала все далі вздовж узбережжя північної Франції. І чим щасливішим він себе відчував, тим більше дивувався своїй удачі. Вони були вже недалеко від Нормандії, де Марсі якось провела відпустку, і він ледве міг стримати сміх, вдихаючи п'янке повітря свободи. Так, можу сказати, в який вже раз, повторював він, ти проробила чудову роботу, все пройшло якнайкраще, без жодної заковики. У нашій конторі, сказала Марсія, добре відомі мої організаторські здібності. Але ж паспорти, документи, фальшиві водійські права, не можу зрозуміти, як ти це все влаштувала. У мене є друзі, зауважила Марсія. Б'юся об заклад, вони у тебе є. Така дівчина, як ти, завжди знайде друзів. Ось це то і вражає мене. Що саме? Моя удача, моя приголомшлива удача. Я просто не можу в неї повірити. Що могло привабити таку дівчину, як ти, у самому звичайному хлопцеві на кшталт мене? Твій підпис, нікчемний ти тюфтій. Необхідний був твій підпис, що санкціонує переказ грошей, твій підпис на чеках, твій підпис як начальника відділу закордонних вкладів, подумала про себе Марсія і посміхнулася йому. Мені завжди подобалися зрілі чоловіки, сказала вона, надійні, на яких можна покластися.
Моє малятко, ніжно проворкував Герберт, з цього часу можеш покладатися на мене. Ти ж і так вже занадто багато зробила. Ти теж зробив свій внесок, великодушно визнала Марсія, коли вони подзвонили з Брюсселя щодо цього переказу грошей. Ах, я знав, що вони це зроблять. Така дивна транзакція, я вже заздалегідь приготував пояснення. Герберт любив похвалитися. Це сущий дріб'язок, абсолютний дріб'язок. Не хочеш зупинитися і перекусити у якомусь симпатичному ресторані біля дороги? Хороший французький дежене, а? Ні, ми поїдемо далі, сказала Марсія. Ми ж хочемо не залишати жодних слідів. Ти просто чудо, вигукнув Герберт і ніжно поклав руку їй на коліно. Її сумочка ледве не впала на підлогу, і Марсія одразу підхопила її. Поклади її назад, порадив Герберт. Ти ж не хочеш весь час притримувати її. Я люблю, щоб вона була при мені, сказала Марсія. Там всі необхідні мені дрібниці. Такі, наприклад, як пістолет. Не те, щоб вона збиралася стріляти з пістолета. Тим не менш, пістолет завжди повинен бути під рукою, на випадок непередбаченої ситуації, якщо щось піде не зовсім за планом. І Марсія чудово вміла ним користуватися, вона тренувалася. Марсія, як хороша секретарка, була готова до будь-яких несподіванок. Тепер вони покинули низинну розлогу рівнину і наближалися до скель. Цю частину узбережжя Марсія любила. Дика, небезпечна місцевість. Вона озирнулася, згадуючи орієнтири. Досить безлюдні місця, а? Зауважив Герберт. Це саме те, чого я хотіла, озвалася Марсія. Жодних слідів. Ми повернемося назад, петляючи через всю Францію по найменш людних дорогах. І все ж я не дуже розумію, у чому тут сенс, сказав Герберт. Вони ж дізнаються, що ми були в Брюсселі і коли. Дорогий, ти не майстер складати плани, сказала Марсія. Вона не зводила очей з навколишніх пейзажів. Це була її країна. Тут її вперше осінила ця ідея.
Вони повинні були приїхати сюди. Це було те саме місце, місце, вибране нею. Нарешті, незадовго до заходу сонця, вона сказала: «Тут. Що, моя маленька? Я зголодніла. Це все через те, що мене нудило. Мені потрібно що-небудь з'їсти. У тебе ж є той кошик? Ти заслужила дещо краще, ніж чортові сендвічі Мейбл», ніжно сказав Герберт. Ми за багато миль від усього на світі. Сендвічі – це чудово. Пригальмуй тут, влаштуємо пікнік. Вони з'їхали з дороги, і Марсія, все ще стискаючи свою сумочку, вийшла з машини і потягнулася. Хіба не чудово? Скелі, море і небо. Ми просто присядемо тут, трохи перекусимо і поїдемо далі. Вона підійшла до обриву і заглянула за край. Скеля нависала над морем. Внизу нічого не було видно, крім накочуваних хвиль, блакитно-сірих, увінчених білим, заворожуючих, небезпечних. Марсія відчула неконтрольоване, майже еротичне почуття всемогутності. Вона не боялася висоти, не боялася безлюддя, не боялася нічого. «Не підходь занадто близько до краю, кохана», – окликнув її Герберт. Він нервово присів на жорстку траву, сподіваючись, що вона не мокра. Потім він відкрив маленький кошик для пікніка, який дружина змусила його взяти з собою, і взявся вивчати його вміст. Що ж, тут досить багато їжі. Це не схоже на Мейбл. Приготувати стільки, що вистачить на двох. І все з крабами. Втім, краби завжди хороші, правда? А ось і шматок пирога на закуску. Я не дуже-то багато хорошого можу сказати про Мейбл, але це скажу. Вона пече чудові пироги з фруктами. Він сунув у рот половину сендвіча, а потім і другу. Іди сюди, Марсія. Ти ж казала, що дуже хочеш їсти. Не можна харчуватися одними красивими видами. Потрібно підтримувати не тільки душу, а й тіло. Але Марсія вже витягла важкий револьвер зі своєї сумочки і, натхненна спогляданням моря й заходу, а також перспективою очікуваного багатства, тихенько підійшла ззаду до Герберта, якраз доїдавшого скоринку від свого сендвіча, і швидко вдарила його зі всієї сили по потилиці.
Герберт перекинувся на кошик для пікніка. Лагідний, слухняний Герберт. Акуратно прибравши револьвер назад до своєї сумочки, Марсія нахилилася над непритомним тілом Герберта, витягла гаманець і перевірила його вміст. Потім взяла тіло на руки, зробила кілька кроків до краю обриву і скинула його вниз. Герберт не помер миттєво. Сильний вітер, що дув з моря, відніс його тіло до вертикальної стіни скелі, і уперте самотнє дерево, що виросло на крейдяній скелі, трохи пом'якшило його падіння вниз. Але приплив вже набігав на коріння дерева, так що в будь-якому випадку це не могло тривати довго. Марсія Лемон навіть не стала дивитися вниз, щоб перевірити. Її охопило почуття безмежної свободи. Вона самотньо стояла на краю обриву, немов грецька богиня, безсоромна і самовпевнена. Вся напруга цього дня, принизлива, виснажлива морська хвороба, митний огляд, товариство Герберта і дурні розмови під час довгої поїздки на машині – все це підійшло до логічного, запланованого завершення. Ідеальна секретарка спланувала ідеальний злочин. У Брюсселі її чекає багатство, а потім нова особистість, подорожі, цікаві дотепні друзі, велич очікуваного її майбутнього і досконалість придуманого нею плану об'єдналися в її мозку, піднімаючи її до нових висот захвату. Вона більше не була грудастою секретаркою, звичайним об'єктом веселих цинічних жартів. Вона була ідеальною злочинницею, вона була чудовою, вона була найвеличнішою, вона була неперевершеною. Раптом у неї забурчало в животі. Вона поглянула на кошик для пікніка. Вона ж була голодна. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.